Амброзія атакує кіровоградців. Цьогоріч небезпечний бур'ян почав цвісти ще в середині липня і нині росте майже у кожному мікрорайоні міста. Алергологічне відділення обласної лікарні заповнене вщент пацієнтами. Рятують їх крапельницями та уколами. Медики констатують, цього року хворих на алергію побільшало у рази. Продовжить Інна Примак.
Амброзія полинолиста й цього року буяє на кіровоградських пустирях, будівельних майданчиках та вулицях. Алергіки від такого сусідства чхають та кашляють.
Починається чихання, зуд в ушах, в горлі. Це дуже, ну, безпокоїть, тому що ночі спати невозможно.
Кожного року хвороба молодшає. Кіровоградцю Ростиславу лише 5, а він уже страждає від алергії.
Моя дитина постійно з кашлем, постійно у нас таблетки, у нас нежить починається. І вночі ми так кашляємо дуже, навіть просинається і плаче від цього.
Аби уникнути чергового загострення хвороби, хлопчик майже не виходить з двору, адже за кілька метрів від його помешкання на набережній справжні амброзієві хащі.
Этого еще не хватало, тут бурьян.
Ці рослини за літо стали вище людського зросту. Місцеві кажуть, боротися з ними ніхто не береться.
Якісь суботники намагаються зробити, але воно ненадовго. На місяць і не більше тут починають сміття виносити, викидати. Тут і мишей багато, і мухи різні всякі, і комарі. Тут все таке, ну, неможливо тут так жити.
Амброзія цьогоріч почала цвісти ще в середині липня. Спеціалісти ж скошувати бур'ян пропонують якомога пізніше.
Коли проводиться скошення в ранній стадії розвитку амброзії, у неї в нижній частинці головного пагону утворюються побічні пагони. І вони дають найбільшу кількість, скажімо так, насінневого матеріалу, пильци.
Про атаку амброзії кажуть і кіровоградські лікарі. Нині в алергологічному відділенні аншлаг. У порівнянні з минулими роками пацієнтів побільшало у рази. Їх рятують крапельницями, уколами та посиденьками у соляних кімнатах.
В этом году амброзия еще агрессивнее. В этом году амброзия практически агрессивно себя ведет с 1 августа. Люди поступают с тяжелыми формами поллиноза, то есть осложненными обструктивным синдромом, отеком Квинке. Это в основном связано с нарушением дыхания, с приступами удушья. Человек не может вдохнуть, не может выдохнуть. Это самые такие опасные формы.
Нині і в аптеках найбільш популярні препарати від алергії. Фармацевти кажуть, кількість тих, хто їх купує, у порівнянні з попередніми місяцями зросла вп'ятеро.
Людей очень много, так как дождей сейчас нет, вот, аллергия свирепствует, скажем так. Очень много спреев в нос, значит, капелек в глазки, ну, где-то 4, значит, гривен и до 80.
Комунальники міста твердять, із амброзією борються. Скошували її вже двічі. За кілька тижнів коситимуть знову. Проте охопити усі мікрорайони і ділянки, де вона росте, не можуть.
На даний час вже проводжено покіс карантинних рослин та шкідників на 770 9 тисяч метрів квадратних, використано 881 тисячу гривень. Загальна сума передбачена у нас на даний вид робіт 2,4 мільйона гривень.
А кіровоградці намагаються утекти із забур'янілого міста. Ростислав з родиною збирається на море оздоровлюватись. Сподівається, що до його повернення біля будинку амброзію скосять. Інна Промак, Сергій Баранюк. День за днем.